Нам благодійний фонд передав трал для перевезення техніки. В військах він використовується вже в даному випадку, тобто ми його завантажили інженерним екскаватором КРАЗом для перевезення на схід. Ось так само він у нас використовується для евакуації пошкодженої техніки і для перевезення, оскільки зона бойових дій є широка, тобто там між Донецькою, Харківською, Сумськими областями по 400-500 кілометрів де-не-де є віддалі, тобто щоб інженерна техніка не їздила своїм ходом, а її легше і доцільніше перевозити на тралі.
Це дуже важлива річ для наших військових. Ми надіємося, що їм це допоможе робити їхню роботу, за що ми дуже їм дякуємо. І зі свого боку ми допомагали, допомагаємо і будемо обов'язково допомагати, скільки це потрібно.
Наскільки він у нас є важливий, ну, конкретно на даному прикладі, техніка стара, колеса на ній є спеціально пристосовані для їзди по бездоріжжю. Відповідно, для долання великих відстаней, коли він буде їхати просто по асфальті, по трасі, він буде створювати для всіх проблему, плюс він набагато більше споживає пального, тобто це є доцільніше і економічніше забрати і перевезти його між точками на тралі. На сьогодні він пристосований, має їхати в Донецьку область для доставки інженерного краза для облаштування позицій. Для 45-ї артилерійської бригади, бригада корпусу резерву на днях, до речі, святкувала свою річницю. До війни фактично була 30 осіб всього-навсього складалася, тобто вся бригада розгорталася. Є від вас допомога, використовується, допомагає. Тобто за це велике дякую.
З дня створення нашого фонду допомагаємо. Ми тісно співпрацюємо з керівництвом цієї бригади, завжди знаємо про їхні потреби і стараємося одразу відгукуватися на будь-які їхні потрібності.
Дякуємо, що люди ще не втомилися допомагати. Вже скільки, ну, дев'ятий рік, тим не менше далі люди допомагають.
Людям, які не на фронті, хочемо сказати, що маленької допомоги не буває. Тобто кожна гривня, кожна допомога, вона відчувається в сукупності. І коли ми разом, ми сильні.